Дуже страшно жити в країні, якою керують шулери, якою керують дрібні шахраї. Що відбувається сьогодні? Завтра фактично в нас мають розпочатися перемовини з Європейським Союзом для того, щоб Україна стала частиною цього Європейського Союзу. На те, на що ми дійсно з вами заслуговуємо. Але маючи таку владу, маючи такий уряд, я думаю, що до цього питання ще далеко. Ви всі пам'ятаєте законопроект, вже закон Шуляк п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який був проголосований, проти якого виступали е, вся місцева влада, виступали активісти, е, розносили його, який дозволяє будувати фактично всередині ваших подвір'їв, будувати е, нові висотки. Це те, що зручно забудовникам, те, що зручно самій Шуляк, те, що зручно Кубракову. І вони дуже наполягали на цьому законі. На жаль, він був проголосований, але президент його поки що не підписав, поклали під сукно, тому що наші європейські партнери абсолютно чітко виступили проти того, щоб цей законопроект був підписаний і став законом. Так що відбувається? Ось фактично сьогодні уряд Шмигаля, він має з голосу на своєму засіданні внести постанову уряду, яка фактично буде дублювати текст цього закону. Це порушення закону, це порушення Конституції, це порушення всіх здорових е, глуздів і норм, але ще плювок в обличчя нашим європейським партнерам, які чітко зазначили, що проти цього закону. Ось в такій державі ми сьогодні з вами живемо. Ви маєте про це знати, маєте, як казав президент, думати і робити висновки.